Чи я мудачка через те, що не хочу купувати будинок за 3 години від моєї роботи? Не знаю, з чого почати. Мені 27, і я разом зі своїм нареченим 28 років уже 5 років. Ми щойно накопичили достатньо грошей на перший внесок за будинок. І він знайшов цей котедж посеред нічого за 2 години від того місця, де ми зараз живемо. Справа в тому, що я вже працюю за годину їзди від дому. Я працівниця дитячого садка і люблю своє робоче місце. Працюю там з 20 років і дослужилася до позиції керівника групи. Жити за 3 години від роботи було б не дуже, але мій наречений не поступається щодо цього будинку. Він каже, що він ідеальний в межах нашого бюджету і достатньо незвичний, щоб підходити нашим смакам у стилі будинку. Я намагалася говорити з ним про цю проблему кілька разів, наводячи той факт, що в тій місцевості навіть немає дитячих садків, які шукають персонал. І я не хочу шукати іншу роботу трохи далі, але починати знову з нуля. Він каже, що все налагодиться, якщо я просто перестану надто багато думати. І оскільки я так довго працюю на поточній роботі, було б добре почати з чистого аркуша. Ще одна проблема. Я хочу дітей. Вони завжди були для мене принципово важливими. І я не думаю, що було б доброю ідеєю жити так віддалено, коли йдеться про дітей, оскільки нам доведеться возити їх до і зі школи чи садка щодня до і після роботи. Найближчі школа, садок знаходяться за 30 хвилин їзди від будинку, який він хоче. А ми обоє починаємо роботу досить рано і закінчуємо досить пізно. Це також буде проблемою для їхньої свободи, коли вони підростуть, тому що, я думаю, було б жахливо постійно залежати від батьків щодо транспорту і пропускати плани, якщо вони не можуть підвести. Він справді думає, що я драматизую і я просто з цим розберуся. Тож, чи я мудачка через те, що не хочу переїжджати так далеко від роботи і, в принципі, від усієї цивілізації?